Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги чоловічу сумку месенджер. Це ідеальний аксесуар для сучасних чоловіків та підлітків. Вона поєднує функціональність та стиль, підходить для коледжу, повсякденних прогулянок та подорожей. Легка та міцна конструкція забезпечує довговічність та комфорт у використанні. Компактний дизайн із кількома відділеннями дозволяє зручно зберігати необхідні речі від смартфона до документів. Регульований ремінь надає ідеальну посадку, а носіння через плече додає зручності та свободу рухів. Ця сумка – практичний та модний вибір для тих, хто цінує комфорт та хоче підкреслити свою індивідуальність. Пропонуємо до вашої уваги сумку через плече. Ця стильна та функціональна сумка виконана в елегантному чорному кольорі. Виготовлена з водонепроникного нейлону, тому ідеально підходить для будь-яких погодних умов, захищаючи ваші речі від вологи. Легкий матеріал та компактний дизайн надають комфорт навіть при тривалому носінні. Сумка має достатньо місця для повсякденних дрібниць – смартфона, гаманця, ключів та документів. Регульований ремінь дозволяє носити її як через плече, так і кросбоді, що додає зручності та свободи рухів. Мінімалістичний дизайн робить її універсальним аксесуаром для міста, подорожей та роботи. Пропонуємо до вашої уваги чоловічу сумку. Ця сумка виготовлена з високоякісної шкіри, що поєднує елегантний дизайн та високу зносостійкість. Вона створена для сучасних чоловіків, які цінують практичність та статусний вигляд. Сумка має зручні відділення та кишені для організованого зберігання телефону, планшета, гаманця, документів та інших необхідних речей. Надійні замки блискавки та якісна фурнітура гарантують тривалий термін служби. Регульований ремінь дозволяє зручно носити сумку як кросбаді, так і на плечі. Пропонуємо до вашої уваги поясну сумку. Це універсальна сумка у корейському стилі, яка підходить як для чоловіків, так і для жінок. Виготовлена з якісного матеріалу, тому відрізняється зносостійкістю, практичністю та сучасним дизайном. Компактний розмір робить її ідеальною для повсякденного використання. У сумку зручно поміщаються телефон, ключі, гаманець та інші дрібниці. Сумку можна носити як через плече, так і на поясі, Надаючи комфорт у будь-яких умовах. Лаконічний дизайн гармонійно поєднується з кежуал образами, підходить для прогулянок, подорожей чи щоденного використання. Пропонуємо до вашої уваги тактичну нагрудну сумку. Це компактна тактична сумка через плече, створена для активних чоловіків, які цінують зручність та надійність. Виготовлена з водонепроникного матеріалу, тому захищає речі від дощу та вологи. Завдяки цьому вона стане ідеальним вибором для подорожей, кемпінгу, риболовлі, велопрогулянок та інших видів активного відпочинку. Сумка має місткі відділення та кілька додаткових кишень для організованого зберігання телефону, гаманця, ключів, документів та дрібних аксесуарів.